Згідно Указу Президента України від 26 січня 2023 року номер 46 Гуденко Миколу Петровича посмертно нагороджено орденом «За мужність». Орден номер 335-320, орденська книжка серії ОК номер 084 260.
Гуденко Микола Петрович, якому було 47 років життя, пішов, незважаючи ні на хвилину, не роздумуючи, захищати нашу батьківщину. Він був від 16 років він працював трактористом на нашій землі. Був дуже трудолюбивою, чуйною людиною. Всі його знали з нашого міста. Він пішов, як він тоді сказав, за майбутнє своїх внуків, за спокій своїх дітей. Дякуємо йому, він наш герой.
Я завжди це кажу, що ми горді вашою сім'єю і ніколи не забудемо ваш вклад.